Доброго ранку! Що я роблю з самого рання? Я роблю панкейки. Я їх дуже рідко робила і, знаєте, зараз просто так вирішила знайти рецепт, бо в мене кефіру нема на оладки. От молоко було. Зараз буду це все перемішувати і подивимось з вами, що вийде з цього. Йопересете, дівчата виходять, получаються. Боже, у мене вони ніколи не получалися. Це перший, як бачите, це другий. Ой, цікаво, які вони на смак. І ще рецептики, знаєте, забули вони написати ванілін додати, ванільний цукор, я сама додала. Якось скрізь часто обходять цей інгредієнт. Для мене він дуже важливий. Мама, мама. А я нафарбувалась і зараз буду митися. Якось в мене все сьогодні через одне <laughs> місце. От, буду їхати на оптовий ринок, з мамою зустрінусь, вона теж захотіла поїхати зі мною. Хочу обрати джинси. Знайти класні джинси. Він там не один, не хвилюйтесь. А, сині, темно-сині. Мені треба, мені треба джинси. І в магазин заодно завести. От. А, такі, як я сірі брала по фасону, просто класичні. Сині треба. З ким я зустрілася? З матусею своєю. Нарешті, так давно не бачились з нею. Зараз на оптовий приїхали, подивилася, щось мені не дуже по джинсі. Джинси хотіла, сам катон такий якийсь не дуже. Мені треба буде ще онлайн подивитися. І маломірки. Маломірки, у мене маленькі джинси позалишались, нікому вони не потрібні, тому маломірки брати не буду. От. Є хороші, але маломірки. Таке, талія шістдесят, п'ятдесят п'ять є навіть. <laughs> Не знаю кого.
Може, дівчаток у кого?
Да, може у вас маленькі розміри, то по знижці вам віддам.
Или дівчатка. Ні, може, донечки хтось там примірниця.
Донечкам там. Треба та. Так що приїхали, зараз подивимося, щось купимо і поїду додому. Привіт! <laughs> У нас наступний день взагалі. А, якось не знаю, руки не тяглись до телефону, я така вся по-домашньому, чолка моя вже десь там, як бачите. До мене приїхали, до нас приїхали гості нарешті. Та, зараз покажу. <laughs> Владиславчик сидить, грається, їсть булку. Малинку, до речі, останню стаканчик купила в цьому році, знайшла. Жіночка продавала, така домашня, знаєте, вже насичена, осіння, прям дуже смачна, корисна. Владиславчику дуже любить малину. Лена приїхала до нас в гості. Буся, Буся, <laughs> бусифікацію приїхала робити.
Буся. Буся! Буся! Чуєш, Буся!
Буся, та.
І моя Буся!
Владислав настільки доволен, я просто вам не можу передати, які мама, ой, який мій, мій сочок.
Буся! А потом и Бусю. Бусю потом.
Боже, я не можу, який він ніжний хлопчик. Е, мама, як бачите, піжамку собі обов'язково взяла. Дуже класно. У мене залишилось два великих розміру. Там L і ікс ел буде десь, дівчата. сімсот п'ятдесят, така міні-реклама також, питайте. Е, це Узбекистан, сто відсотків катон, дуже приємненька. От, і ми оце сидимо, п'ємо чай. Тато прийшов, да, водички приніс.
Тату, да, тату прийшов.
Тобто, ти топ. Моє золото. Дівчата, мамі розповідаю також, я казала в цьому. Зразу кажу, не реклама. Побачила у знайомій в сторіс, вона повторювала собі на мейкапі, замовляла ось таку сиворотку, я її спробувала. Просто, ну, неймовірно. Реально лице ідеально чисте стало. Ну, на початку вже ж воно все вилазило, а потім вже почище. Значить, я шукала, не можна ніде не знайти. В Єві нема, на мейкапі нема. Знайшла на розетці, просто пошук вбила назву і побачила ще, що не тільки сиворотка є, ще є фейс-маска, є ще гель-крем, якийсь цікавий, буду пробувати, і навіть вмивачка ось така гельова, зараз буду пробувати також. От, дуже <laughs> дешева косметика і реально на мені працює. Оцей ніацинамід.
Болгарія.
Може, а?
Болгарія, да.
Болгарія? Так, я не знала, хто це. Я думала, це наші.
Да, виробник. Я теж оце думала, що ця фірма це наша.
Я думала, наші, ні?
Виробник Болгарія.
Болгарія, дівчата, це болгарська косметика. Дуже прикольно. Ну, це щось по сто гривень з, з копійками одна одиниця.
Софія, Болгарія.
Ну, вона реально працює. Не знаю, не на всіх, напевно, пробуйте, але я дуже задоволена, тому набрала. Ось, набрала. А, сиворотки я дві взяла.
Вона пахне?
Да, пахне приємно. Взяла дві сиворотки, тут саме ніацинаміду п'ятнадцять відсотків, бо не можна ж ніде не знайти. Я боюсь, що, що десь пропаде вона взагалі.
М, мгм.
Зробила я маску, не знаю, я тільки за сиворотку, бо я її вже пробувала, вона мені сподобалась. Все інше я ще не пробувала, не можу нічого сказати, але, ну, повинно бути непогано. Я, раз мені сиворотка сподобалась, подивимось. А гель пробувала, наче таке щось жирненьке залишаю на лиці після вмивання. А, ось, ну мені гель подобається якраз очі змивати. У мене олівець є такий дуже стійкий, його дуже важко змити. Попробую, як він змивається. Така зараз посижу. п'ятнадцять хвилин треба тримати. А, наче глина буде погано змиватися, мені здається, ця маска, вона така слизька. А, і нічого не відчуваю. Поки нічого не щіплить, нічого. Коли мама приїжджає, завжди оселедець і кілька. От, пряного посолу на базарі знайшла. Якраз там, ну, змінювали базар, там перестроїли і залишилось відділення, там, де продають маф, там, де продають рибку. Ням-ням. А це я зробила домашню олійку, до речі, теж купила у бабусі.
П'ять.
Домашня олійка з чесничком і сіллю.
Молодець. А це що таке?
Ось так. І картопля вариться.
Ось так.
Молодець. А це що за цифра?
Ням-ням.
Сім. Владік.
Буся намалювала вуса.
Дивись на мене, Владік, подивись на мене, Владік, Владислав.
Як татко бородатий.
Ай! І вуса малюй. Ти знаєш, де мають бути вуса? Ай, гарно? А тут друге вусо. Ти тут з одної сторони, а тут. Малюй. Які в мене вуса? Чорні? Ой та. М-м. <laughs> Вусата я.
А бородку намалюєш?
Бородку намалюй.
Бороду намалюй, Бусі.
Малюй. На чорному все, малюй. Давай. Клас. Ми з тобою мушкетери.
Клас.
Так?
Зеркало, да.
А, зеркало дивись. Давай, подивимось, які ми з тобою гарні. М-м-м. М-м-м. Клас, скажи.
Третій день. Дівчата, влог з трьох днів. Вибачайте, нема <laughs> коли знімати. Коли мама приїжджає в гості, я взагалі телефон в руки, ну, не беру. Що його знімати? Ми з ним то спілкуємось. А в цей раз ми, до речі, зайнялись дуже важливою темою. Зараз розповім. Чи наступному, наступному влозі краще розповім. Бо це буде не швидко. До цього ще з Владиславом вже займаємося, якось спілкуємося, вона ж теж його не часто бачить, хоч і живемо тут, наче поруч, так, але рідко бачимось, бо по роботах. І не хочеться нічого знімати. Що його знімати? Ви розумієте. Я думаю, ви всі, все всі розумієте. Значить, шахеди задовбали. Мама ночувала, у неї просто не так це все чутно. От. Значить, е, настільки був, був сильний, що я навіть не помітила, як вона пробіжала з кімнати в коридор. Е, швидко розстеляти все. Там у нас матрас оцей лежить, ну, ви знаєте, стоїть, а потім він лягає на ніч, знаєте. От, е, Владислава хватать і туди. От знову літають.
А, настільки було гучно, десь на районі вибивало навіть вікна. Це в кав'ярні стояла, слухала таку історію, і потім мама ще додому, коли йшла, теж е, жіночки розмовляли. Так, не знаю, в новини сьогодні навіть не заходила, бо багато роботи було. Ми дещо з мамою удвох робили, вона мене вчила, вона мені показувала. І стільки я від неї багато чого цікавого дізнаюсь, знаєте, що мені, ну, реально знадобиться в житті, за що я дуже-дуже вдячна. Ну, вона мене реально навчить всьому просто. От, зараз <laughs> вчить бухгалтерії, щоб ви так розуміли. Що треба знати кожному підприємцю. Це взагалі молодець. Вона в цьому розбирається. Наступні півдня я просто, просто відпарювала, <laughs> відпарювала куртки, які до мене приїхали. Я десь, ну, годин п'ять, щоб ви розуміли, відпарювала всі розміри всіх курток, що до мене приїхали. Я, хто скаже, дурна, що ти цим займаєшся? А я не можу, вони їхали ж е, з, ну, виробництва, з Китаю їхали, бо Китай виготовляє куртки. Їхали з Китаю, пресовані, прикиньте, вони мало то, що в вакуумі, так ще й пресовані. Я їх всі привела до норми, вони зараз ще надихаються і будуть мати ще більш такий об'єм. Це виробник, до речі, той ж самий, що я в минулому році брала, той класний, і я повторила деякі куртки, тому що впевнена в тканині. Кажу вам <laughs> обов'язково в інстаграмі, я після того, як їх всі відпарила, я ще фотографувала і знімала на собі. Це при тому, що у мене просто настрій, знаєте, ну його не те, що не було, у мене очі печуть, ніс пече, губи посохли, таке відчуття, що я захворіла. От, я хочу просто впасти і лежати, нічого робити, але я робила. І зараз у мене нормальний настрій, тобто я переборола свою цю якусь лінь, не лінь, а оце якусь наче болячку, сама переборола сьогодні вечором, і тю-тю-тьфу, я все зняла, все, що мені треба було. Так, я не, не встигла ви, опублікувати, виставити, але зняла, зняла, відпарила, відпарила. От, тепер можна відпочивати. Година ночі. Я не йду відпочивати, тому що що? Повітряна тривога. Летять знову ці козли. Ай, я не знаю просто. А який все ж таки гарний букет. І хто тут живе у нас? Добрий день, добрий вечір. Боже. Ще й з білком. Ням-нямсик. Живи-живи, не буду тебе чіпати. Який гарний букет, оце ж тиждень вже стоїть і пахне.
І ще й живністю. Клас. Обожнюю ці квіти, радують. Я про що? Я про те, що я переборола себе, я зробила те, що треба було зробити, я задоволена, настрій у мене класний, спати не ну, хочеться, але якось і не хочеться. Не можеться, знаєте, хочеться, але не можеться. Розумію, що все одно зараз вставати. Ось. А, вже чисто пишуть. Вставати і це все слідкувати, куди що летить. Сижу, монтую влоги, друзі. Я буду <laughs> закінчувати цей влог. Завтра буде новий день, буду щось цікавеньке знімати нове. От горіхи я вже вивалила, ми ніяк все їх не дочистим. Вивалила на підлогу, хай вже так лежать, сохнуть. Не знаю, що ви там мені порадите, бо ще, ще не публікувала відео. От, дуже-дуже хочеться, щоб зберегти їх, щоб вони не попропадали. І потім вже дочистимо все, думаю. Якось я, до речі, хто не знав, заморажувала горіхи в заморозку. А, дівчата, більше року вони у мене лежать. Зараз дістаєш, наче тільки от свіжі, не тільки-тільки підняла з-під дерева. Настільки смачні, не гіркі, не, ну, горічі немає. Можна брати просто так от, додавати собі в випічку, куди бажаєте. Морозилку. Зберігання горіхів в морозилці просто ідеально. Нічого не заводиться. Мені дуже сподобалось, тому я ще куплю вакуумні пакети, ці не вакуумні, а зіп-пакети. І ще буду зберігати. Це рік у мене ще пів пакета є. От, і таких невеличких, там грам триста, можливо. От, і ще додам обов'язково. Так що, знаєте, морозилка для горіхів – це великий плюс. А вам всім кажу, всім пока-пока, міцно обіймаю, до нових влогів. Пока!